Студія Музею України в Сірі вітає своїх шанувальників. Сьогодні поговоримо про легендарну історію, учасниками якої довелося стати членом нашої міжнародної команди, про протистояння спецслужб Росії і США, причина яких стала легендарні казацькі регалії. А ця історія отримала назву. Пресі операція Казацькій бригади. Отже, все почалося після розгрому Запорізь, Запорізької Січі і імміграції козаків до Кубані. Саме тоді моральні цінності запорожців, ікони, грамоти, булави, книги, зброя були врятовані, їх привезли на Кубань і розмістили. Зберігалися до 1918 року в соборі Олександра Меського. Рятуючи від комуністів, регалії перевезли до Сербії, була ціла ІПЕ їх вивозу в Гербах, дерев'яних гробах. була сформована спеціальна секретна казацька спецгрупа, і козаки, які супроводжували регалії, виїхали до Сербії разом з сім'ями, І жоден з них не зрадив. Свого слова дан, даними побратимам про те, що регалії будуть збережені. З кінця 40-х років регалії потрапляють до США. Була ціла велика епопея у 1945 році, коли регалії евакуювали з Єгославії, вони опинилися в Німеччині. І потім разом з спецгрупою, казарською спецгрупою, хранителів цих регалій, були переправлені до США в штат Нью-Джерсі, де в місті Ховелі було створено музей. Кубанського козацтва, основу якого склали ці регалії. Влада в Кубані, починаючи з 90-х років, намагалася всіляко видерти ці казацькі регалії. Переважна частина всіх експонатів стосується запорозького періоду українського козацтва. Тобто це клейноди, прапори, булави, які, стали, які побували в руках всіх визначних козацьких ватажків. З весни 2006 року від дослідниці Казацтва Запоріжжя Людмили Маленка, яка робить сайт «Історія казахства», який дуже рекомендуємо, про неймовірну історію порятунку казахських регалій, дізналася журналісти часописів «Нова Січ і Музеї України. Ми залучилися підтримкою отамана американського козацтва, колишнього киянина Сергія Сапенка, який теж опинився. В епіцентрі цієї історії. Ми, група журналістів і казаків, вирішили справедливо розділити регалії, предмети і експонати українського періоду все, що стосується українського казарства. Ми хотіли і планували переправити в Київ, розмістити в якомусь державному музеї. А ті предмети, які стосуються кубанської частини історії, хотіли переправити до Краснодару, до Росії для того, аби вони. Експонувалася в державних музеях Росії. Дуже несподівана благородна культурологічна мирна акція перетворилася на крутий шпигунський детектив. Якщо хто пам'ятає, в ті часи президенти США Буш і президент Росії Путін дуже дружили. І знаходилося дуже багато сил, які намагалися зіпсувати їхні стосунки і розпочати епоху напруження. Саме в цей час до процесу долучився губернатор Кубанів Ткачов і атаман Кубанського казарства колишній атаман Кубанського Казанства Громов. Ця солодка парочка гриміла дурнувата ініціативи побудови дамби на Тузлу. Саме вони брали участь в якихось провокативних подіях в Криму. І саме тоді, за повідомленням преси, губернатор Ккачов збирався балотуватися у президента Росії. І їм була потрібна якась гучна піар-акція на міжнародному рівні, яка б спрацювала на його імідж. Ну, в результаті в інтернеті розпочалася ціла ідеологічна битва. Ми, українські журналісти, залучили до справи депутатів Верховної Ради, України діаспору, журналістів інших видань. Сергій Стопенко провів велику роботу в казахських організаціях США. Я підкреслюю, ми просто хотіли справедливо розділити експонати, музейні експонати і повернути в Україну. Ту частину колекції, яка стосується українського казацтва Запорізької Січі. І тоді, в надрах, як ми підозрюємо, кубанського ФСБ, виздрив спіливий план. До США відправили спецназ у складі 9 чоловік. Американські спецслужби, які відслідковують подібні операції, насторожилися. Особливо це у них почалося після 11 вересня, після основних подій. У цей час в кубанському козацькці США відбувся розкол. Російських керівників відстранили, пішли скарги до суду. Суд Нью-Джерсі постановив опломбувати музей і заборонив будь-які дії довкола регалії. Але Краснодарський спецназ, який вже був в США, це не спинило. І в жовтні 2006 року під Пакрову спецгрупа на трьох автомобілях, один з яких воївся інкасаторським броньовиком. Вночі прибула до Ховула, зірвала пломби, зламала замки і пограбувала американський музей. Вилучивши частину регалі, особливо цінну частину. Під час, як нам стало відомо, під цей, в цей час за діями росіян дуже пильно святкувала спеціальна група контролю контрол контрол ФБР, яка супроводжувала фактично таємно супроводжувала ці і фільмувала ці події. Викрадено вивезли до Генконсульства Росії в Нью-Йорку. Треба сказати, що за повідомленнями, за деякими повідомленнями, до постанова Росії була блокована. Була закрита три дні. Спецназ терміново евакуювали. Сайти журналу Навостічі музеї України почали детально інформувати про терористичний акт однієї ядерної держави на території іншої. Вибухнув скандал міжнародного рівня. Справа дійшла до президента США Джорджа Буша, який особисто телефонував Путіну, який, як виявилося, нічого не знав про самодіяльність від Легох. Росія пообіцяла врегулювати конфлікт. Стало відомо, що схоболу викрали таємничу скриньку з зашифрованими кодами до скарбів запорожців, які вони ховали на Чорний День. Плюс зашифровані коди до скарбів Махна, Григорєва і інших потажків часів громадянської війни, а також якісь записи стосовно загадок гетьманату у Скарапатську. Цім уже зацікавилися якісь спеціальні люди з України. Навіть їздила офіційна делегація на чолі з дуже поважним генералом. Велися якісь таємні перемовини, про результати яких нам невідомо. В грудні 2006 року підскажені гарантії росіян, чесне слово, одних перших особ інших регалії таємно були вивезли з Генконсульства Росії в Нью-Йорку і опинилися в Москві. Ми про це знали, але нічого не повідомляли в ефір, сподіваючись все ж таки на якесь справедливе рішення і повернення частини регалій до Києва. Але на превеликий жаль нічого повернуто не було, але стосунки США і Росії після цього дуже зіпсувалися. І е, частина регалій, їхні копії були повернуті в Краснодар, а папочка з таємничими скарбами, сходами знаходиться на розшифровці якоїсь російської спецслужби. Ця історія закінчилась великим, скажімо так, дипломатичним конфузом і спричинила. Деякі геополітичні зрушення на міжнародному рівні. Фактично можна говорити про те, що історії, експонати Запорізької Січі, канадські експонати мають і досі величезне значення у світі і послужили прообразом цієї фантастичної, фактично напівфантастичної історії. Е, були розмови про те, щоб зняти фільм. Велися навіть кодні перемовини як з росіянами, так і з американцями. Я написав книгу, яка називається Зброя з невідомих колекцій, де трошки описано про цю пригоду, і вона опублікована в часописі Нова Січ. В інтернеті також знаходиться книга таємниця казахських регалій, вона розміщена на сайті Нова Січ і на інших ресурсах. Теж можна ознайомитися з деталями і подробицями цієї пригоди. Ну, можна сказати, що ми постараємося найближчим часом отримати фотографії викраденого, особливо дарчі грамоти цариці Катерини, якої вона передала Кубань у довічне користування Запорізьким казакам. Історія продовжується, і ми постараємося за якийсь час повернутися до неї і повідомити нові деталі і нові подробності. На все добре.